Привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку дуже трепетну тему, як зміна у відчутті себе під час вагітності. Дуже часто із вагітністю до жінки приходять зміни у відчутті себе, і дані зміни не завжди можуть сприйматися нами позитивно. Тому відразу такий міні-спойлер: перед тим, як планувати вагітність, я рекомендую вам почати любити себе і почати любити себе безумовно, без умов відсутності целюліту, без умови присутності кубиків пресу, любити себе будь-якою і вчити інших теж любити себе будь-якою. Вагітність – це не лише милий животик, це колосальні зміни у сприйнятті себе, у відношенні до цього світу, у нашому ментальному стані. Спочатку ми вчимося сприймати зміни у власному тілі і вчимося жити по-новому. Вже на етапі вагітності з'являється більша втома, а процеси, які для нас були звичними, вимагають від нас набагато більше енергії. Груди стають чутливими, змінюється розмір та колір ореолів. У когось сильно зростає апетит, у когось починається сильний токсикоз, у когось з'являються дивні харчові вподобання, а у когось просто дуже сильно міняється емоційний стан і їх кидає буквально зі сторони в сторону. А далі поступово починає рости живот. Змінюється постава, хода, вага, з'являються набряки, біль у спині, в ногах, колінах. І це все це частина звичних базових процесів. У когось це випадіння волосся, висипи на шкірі, у когось це закрипи, а у когось буває і гірше. Тіло щодня робить величезний обсяг роботи, і про це собі потрібно регулярно нагадувати і вимагати підтримки для себе і свого тіла. Під час вагітності я зрозуміла одну таку прекрасну річ, що так як я любила і поважала власний організм і власне тіло, я його ніколи не любила. Я ніколи себе так не приймала, як я почала приймати себе під час вагітності. І я зрозуміла, що я запустила ці процеси ще давніше. Коли дозволила собі не відпрацьовувати якусь там цукерку, коли дозволила собі виходити на вулицю без макіяжу, Це все поступова робота у прийнятті себе, і вона мені допомогла приймати себе під час вагітності. Я дійсно, я зараз знаходжуся на двадцять шостому тижні, і я себе ніколи в житті так не любила, як я люблю себе зараз. І я собі ніколи в житті так сильно не подобалась, як я подобаюся собі зараз. Я перебуваю в такій гармонії з собою. Хоча, якщо я згадаю свій перший триместр, коли я лежала з токсикозом, ну, ні про яку гармонію ми там не говорили. Всі ці процеси, вони ще й до того всього супроводжуються тривожністю, різноманітними страхами, емоційними гойдалками. І коли ти починаєш вивчати інформацію, пов'язану з, дог... з вагітністю, пологами, з доглядом за малюком, ти розумієш, наскільки ти багато не знаєш, ти розумієш, наскільки ти в цьому процесі недосконала, і ти починаєш ще більше себе звинувачувати в тому, яка ти недосконала. І тут давайте все-таки обговоримо ті всі емоційні зміни, якими вони є. Вагітність – це справжні гормональні гойдалки. Зранку ви можете прокинутися з відмінним настроєм, вам буде дуже радісно, і буквально через п'ятнадцять хвилин вам стане зовсім нерадісно. Я дуже багато в першому триместрі хотіла плакати, особливо вечорами. В другому триместрі таке рідше, але я теж дуже емоційна і дуже імпульсивна. Я і до цього такою була, в принципі, зараз це ще більше проявляється. Рівень гормонів дуже впливає на настрій, і ви об'єктивно можете стати більш сентиментальною. І це є нормально, абсолютно. Ще я помітила, що всі наші емоції в якийсь момент починають відчуватися сильніше. Тобто базові емоції, які ми відчували, я відчуваю сильніше. Я сильніше тривожуся, я сильніше боюся, я сильніше радію, я сильніше перебуваю в стані якогось суму, журби. Вагітність змушує частіше замислюватися про майбутнє. І коли ти розумієш, що ти відповідальний тепер не лише за своє майбутнє і за своє життя, а ще й за чиєсь, тобі стає страшно, дуже страшно. І це нормально. Ви будете постійно думати, а як зміниться моє життя? А чи я впораюсь? А чи я не розчаруюся в цих змінах? А якою мамою я буду? А якими ми з чоловіком будемо батьками? А чи він мені буде допомагати? А чи не зіпсуються у нас стосунки? А чи зможемо ми дати дитині все необхідне? Окей, зараз. А потім, через років десять, через років двадцять, чи зможемо ми дати йому, дитині нормальну освіту, е, якесь матеріальне забезпечення? І паралельно з цим всім у вас виникає такий інстинкт турботи. Вам хочеться скуповувати купу різних дитячих речей, вам хочеться максимально піклуватися про малюка, вам хочеться віддавати максимальну кількість своєї любові і турботи вже навіть коли він ще знаходиться у вашому животику. Ви розумієте, що ви стаєте з кожним днем все більш зрілими та відповідальними. І ваше життя вже починає змінюватися, і ви вже починаєте змінюватися. Це новий етап в вашому житті, і ви будете відчувати, ніби все перевернулося з ніг на голову, і тепер все по-новому. Також паралельно з цим змінюється відчуття власного тіла, оскільки у ньому росте малюк. Напевно, з вагітністю я почала більше прислухатися до себе і чути себе. І я почала розуміти навіть найдрібніші зміни у власних відчуттях. Особливо дивовижним я можу назвати той момент, коли я вперше відчула рухи малюка. І в цей момент ти ніби починаєш вірити в якесь диво, в яке колись вірив в дитинстві, а потім перестав і зараз знову почав. Я не знаю, коли до кого приходить от це усвідомлення, що ти станеш мамою, і любов до своєї дитини, у когось воно приходить вже після народження малюка. Але, напевно, усвідомлення того, що в тобі росте нове життя, от якраз приходить в той момент, коли дитина всередині тебе починає вже активно рухатись, і ти ті рухи відчуваєш. Це і радість, і хвилювання, і усвідомлення якихось глобальних речей. Дитина вже в утробі відчуває те, що відчуває мама. Тому дуже важливо уникати стресу, зберігати максимальний спокій, дивитися якісь улюблені приємні серіали, фільми, слухати спокійну музику. Також важливо розмовляти з малюком, бо з двадцять сьомого, орієнтовно двадцять шостого тижня малюк вже розпізнає голос мами, малюк вже навіть може реагувати на якусь зміну світла. Тобто, наприклад, коли ви піднімаєте кофтину, так, у вас тут животик, він і світить, наприклад, світло. Якщо ви його вимкнете, то малюк навіть може завмерти, знаєте, перестати рухатись до мене, так. Тобто, в мене малюк реагує реально на те, чи я торкаюся животика, чи не торкаюся. І це все, це, це таке, це таке диво, в яке тобі важко повірити. Вагітність мене змінила, напевно, на усіх рівнях, на рівні емоцій, на рівні тіла, на рівні ментального здоров'я. Інколи це можуть бути якісь негативні зміни, яких ти навіть не чекала. Але є і основні позитивні зміни. Всередині розвивається неабияка нова сила. Це така невимовна ніжність і глибина. І такі відчуття себе, про які раніше ви навіть не здогадувалися. Ви не здогадувалися про те, що ви здатні так сильно любити. Ви не здогадувалися про те, що ви здатні бути настільки жертовними. Ви не здогадувалися, можливо, про те, що ви здатні так хвилюватися за когось. І для мене всі ці зміни – це шлях прийняття себе і підготовка до нового етапу в житті. Кожна вагітність унікальна, і ваш випадок, безумовно, відрізняється від всіх інших. Слухайте себе, слухайте своє тіло, дбайте про себе і приймайте усі ці зміни З любов'ю. А я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. Сподіваюсь, я надихнула вас на те, що ви не одні переживаєте такий період і, можливо, мої слова у чомусь вам допомогли. Я буду дуже рада, якщо я буду корисною, і підписуйтесь на мій канал, а також ставте лайк цьому відео. Па-па!